Дональд Трамп заморозив на 90 днів міжнародну невійськову допомогу. Тобто закрив USAID та деякі інші різні програми, які фінансувала влада Америки. По факту він змушує багато країн, які залежні від цієї гуманітарної допомоги, від підтримки лікарень, шкіл тощо, просити в нього милості, допомоги. Це ті важелі впливу, які він використовує для того, щоб досягати бажаних результатів. Зокрема, мені здається, якось так співпадає 90 днів заморозки цього і 100 днів, за які він хоче вкласти мир між Україною та Росією. Саме вкласти, бо по факту він покладе Україну ну, частково в могилу на тих умовах, які він нам пропонує. Бо мир має бути з позиції України, а не з позиції Америки.